Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять восьме травня, вівторок. У вівторок на моєму каналі програма «Вівторок. Подумай разів сорок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. У програмі «Вівторок. Подумай разів сорок» сьогодні хотів би поговорити про ну, це звернення, так, яке зробив заклик фактично Володимир Зеленський до президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, до лідера Китаю Сі Цзіньпіня, щодо того, щоб вони взяли участь у мирній конференції. Ну, він вперто називає це глобальним самітом миру, який відбудеться, ця конференція відбудеться у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Ну, реакція не забарилася, до речі, і зі сторони, з боку Сполучених Штатів Америки, і з Китаю зразу на це звернення. Але давайте я хочу ну, буквально зацитувати декілька видань, які згадали про це звернення, як вони про нього згадали. Британська The Guardian. Президент України Володимир Зеленський оприлюднив відчайдушне відеозвернення із закликом до світових лідерів відвідати саміт миру у Швейцарії. Зеленський закликав, зокрема, президента С Ш А Джо Байдена та лідера Китаю Сі Цзіньпіня взяти участь у саміті, який має розпочатися п'ятнадцятого червня. Будь ласка, покажіть своє лідерство в просуванні миру, справжнього миру, а не просто паузи, паузи між ударами, сказав Зеленський англійською мовою. Ну, е, з цього приводу також написала іспанська El País. У Києві стурбовані можливою відсутністю Байдена на мирній конференції по Україні. Ну, бачите, тут пишуть конференція, а не саміт, як нас чинна влада вперто називає цю конференцію. Український лідер просить американського президента, а також Сі Цзіньпіня відвідати саміт, який відбудеться в червні в Альпійській країні. Ну і зразу відповіді. Французька Le Monde. Сполучені Штати будуть представлені на мирній конференції в Женеві, заявив член американської адміністрації. Le Monde цитує Reuters. Сполучені Штати візьмуть участь у мирному саміті, організованому в Женеві п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, оголосив в неділю член американської адміністрації, який побажав залишитися анонімним, але він не сказав ні рівень, ні складу делегації. Італійська Ля Стампа. Китай каже так мирній конференції, яку визнають Москва і Київ. Китай підтримує скликання міжнародної мирної конференції для вирішення української кризи, яку визнають і Москва, і Київ. Про це заявив речник Ем Зе Ес Пекіна Мао Нін, коментуючи звернення Києва до голови К Н Р Сі Цзіньпіня взяти участь у саміті у Швейцарії.
Ну і ще одна також, на мою думку, цікава інформація. Агентство Bloomberg з посиланням на джерела повідомило, що в Є С розглядають можливі рішення щодо участі Росії у мирній конференції в Саудівській Аравії восени після конференції, так, на яку не запрошена, ну, після конференції в Швейцарії, на яку не запрошена е, Росія. Також пише, мова йде про те, що Бразилія та Індія думають відправити посадових осіб нижчого рівня, а від Китаю може бути присутнім лише високопоставлений державний службовець. Ну, тобто мова про саміт насправді і не йде, бо саміт – це дійсно зустріч лідерів, країн, керівників, урядів, які приймають конкретне рішення, яке потім виконується тут. Мета цієї конференції, високого рівня, який її називають, це пошуки е, мирного шляху, так? Тобто досягнення миру в Україні. Вони хочуть виробити якусь позицію, ну і потім її представити, а потім, можливо, будуть якісь рішення. А я, пам'ятаєте, постійно про це говорив, що ще коли зустрічалися, як їх називали, рад, саміт радників з питань національної безпеки, там, пам'ятаєте, було, говорили, що понад вісімдесят країн взяли участь, от вони готують оцей глобальний саміт миру, як нас його називають, хоча це конференція високого рівня. І що насправді ця формула миру Зеленського, яка обговорюється, ці десять пунктів, ну, вони не є життєвими, бо Росія це категорично сприймає, там кордони дев'яносто першого року, вихід від російських військ. Потім, пам'ятаєте, з'явилася пропозиція Китаю, дванадцять пунктів, там, окей, там є питання територіальної цілісності, суверенітету, але там нема питання виведення російських військ з України. До речі, пропозиція Китаю дванадцять пунктів, коли Путін був в Китаї е, минулих, минулими днями, так, цього, цього місяця, то він, до речі, напередодні візиту давав інтерв'ю і під час сказав, що йому він, ну, фактично от, готовий до певних мирних переговорів, йому подобається пропозиція Китаю, але він говорив, що треба от статус-кво, який склався, то тут ситуація, яка є, от її зафіксувати, і тоді можна проводити якісь мирні перемовини. Мова йде, безумовно, про п'ять областей, які ніби Україна має віддати Росії. І ця ситуація цієї е, мирної конференції, яка фактично, ну, я казав, що вона може перерости тільки всі ці зустрічі мирної конференції, яка не буде мати конкретного якогось дієвого результату. Тепер ми бачимо, що от фактично Бразилія і Китай, вони готують якийсь свій альтернативний план, план пошуку досягнення миру. Побачимо, вони його, я скоріш за все, буду, захочуть представити як план від глобального о, півдня. Побачимо, що це буде конкретно. Залишилося не так довго вже чекати, трохи більше двох тижнів. Але щодо от заклику Володимира Зеленського, ну, скільки я вже про це говорив, ну, досить вже займатися емополітикою, тобто політикою емоцій.
Вона працювала, ця йому політика, достатньо вдало в дві тисячі двадцять другому року, і Зеленський її добре використовував. Коли всі йому там плескали в ладоні, коли він виступав по відеозв'язку і так далі. Зараз це вже не працює. Тобто ми бачимо, якщо він думав, що він знову там публічно, ніби от їх закликає, їм не буде куди діватися, не знаю, хто це порадив. Тобто таким чином шантажувати, якось тиснути, ну це нонсенс. Більше того, ну знову ж якось виділяти Китай і США, ну знову ж мова йде ну, про достатньо такі цікаві речі. Тобто фактично Зеленський говорить, що якщо нема присутності лідерів Китаю і США, ну то нічого з того вже й не буде. Ну, я про це також неодноразово говорив, хоча я мав на увазі в першу чергу Китай. Якщо Китай не буде присутній, то нема сенсу гадати, що щось потім буде робитися, чи якийсь буде великий супертиск на Росію. А тим більше ми бачимо, що Китай тепер разом з Бразилією, я думаю, там ще будуть інші країни, які альтернативні варіанти будуть пропонувати, які точно, на мою думку, не будуть в інтересах, в національних інтересах України. І це треба також, також розуміти. І в цій ситуації, ну от, виходити і так от закликати, і думати, що от зразу всі побіжать і будуть це робити, ні, це вже не працює. Оця така, ну, я би сказав, публічна дипломатія, так, вона, ну, вже, на мою думку, починає Україні шкодити. І, до речі, це, ну, просто демонструє, що традиційна дипломатія у виконанні чинної влади, вона не спрацьовує, вони не можуть вирішувати питання в переговорному процесі. І, бач, вдаються і от вдаються до таких от варіантів спроби вирішити проблему, яка насправді для нас от зараз виникає. І от те, що Блумберг повідомила щодо того, що Європейський Союз ніби розглядає там вже зустріч з Росією, якусь конференцію в Саудівській Аравії восени, говорить про те, що ну, ніхто не очікує реально якогось суперрезультату на цій конференції, яка буде в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Бо дійсно, як можна ну, щось вирішити, якщо інша сторона, да, війни, так, Росія, не бере участь, вона не сприймає те, що пропонує Україна. Ну, ми говоримо зараз про формулу Зеленського. Тому, по великому рахунку, насправді, ну, добре, що відбудеться ця конференція, тобто буде зрозуміла позиція багатьох країн, ми будемо розуміти, в чому і які можуть бути для нас проблеми. Ще раз хочу підкреслити, дуже багато насправді залежить від ситуації на фронті, як розвиваються події. Бачите, зараз Путін себе почуває набагато впевненішим, особливо після цього наступу на Харківщині, коли там за тиждень, я вкотре повторюю, захопили більше двісті сімдесят квадратних кілометрів, це найбільше за півтора року, так, от після широкомасштабного вторгнення, то ця ситуація, ну, для Путіна зараз є виграшною.
І він, в принципі, очікує, він дає такі сигнали, що я тож, в принципі, якби за мир, давайте, але хай п'ять областей від, відійдуть від України, Росії, тоді можна сідати. Хоча ми розуміємо, що про щось домовляти з Путіном це нема сенсу, він це використає для того, щоб підготуватися і знову завдати удару. Але ми маємо також чітко усвідомлювати, що е, оця ситуація із такою комунікацією на міжнародному рівні, вона, на мою думку, вже ну, реально шкодить. І треба від цієї політики відмовлятися. Політики в лапках я маю на увазі, таких закликів публічних і намагання якось, ну, ніби шантажувати, тиснути чи щось вимагати у наших партнерів і не тільки у наших партнерів. Це не дасть результат. Ми побачили буквально зразу відповіді і з боку Сполучених Штатів Америки, і з боку Китаю. Але, незважаючи ні на що і ні на кого, я впевнений, все буде Україна.